Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про науково-фантастичний пригодницький фільм «П'ятий елемент». тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, Єгипет. Один археолог знаходить усередині піраміди цікаві малюнки, які розповідають наступне. Кожні п'ять тисяч років у світ приходить абсолютне зло, щоб знищити усе живе. Перемогти його можна лише якщо зібрати чотири елементи, що символізують стихії – воду, землю, вогонь і повітря, а в центр помістити якийсь п'ятий елемент. Місцевий жрець вважає, що археолог дізнався надто багато і вирішує в ім'я добра і світла його вбити, підсипавши отруту у воду. Археолог не встигає її випити, бо перед пірамідою сідає космічний корабель і звідти виходять мондошивани, інопланетяни в громістких обладунках. Вони кажуть жрецю, що на землі скоро буде війна і зберігати тут чотири елементи більше не є безпечно. Мондошивани забирають елементи, які є каменями, але обіцяють повернутись із ними, коли прийде зло, тобто через триста років. Ключ від храму мондошивани залишають жрецю, який повинен буде передати необхідні інструкції своєму наступнику, а той іншому, і так протягом трьохсот років. триста років по тому. Президенту Землі приносять тривожну новину. Військовий крейсер виявив у сонячній системі дивний об'єкт – величезну вогняну кулю, яка рухається у бік Землі. Капітан крейсера дуже хоче в цю кулю вистрілити ракетою, але президент не дозволяє, бо має сумніви. У кутку кабінету руку підіймає жрець, який знаходиться тут як експерт із космічних феноменів. Він пояснює президенту, що виявлена куля – це сутність абсолютного зла. А зло, як відомо, породжує зло, тому будь-яка агресія лише посилить кулю. Президент вирішує все-таки ризикнути і дає команду військовому крейсеру атакувати. Ракети потрапляють у кулю, але від цього вона збільшується у кілька разів у розмірах та поглинає вогняною хвилею крейсер. Розуміючи, що жрець обізнаний краще, президент хоче знати, яким способом можна знищити цю кулю. Жрець, якого звуть Віто Корнеліус, розповідає про чотири камені елементи. І ще є п'ятий секретний елемент. Мондошивани якраз уже везуть ці камені на землю. Їхній корабель з'являється на орбіті, як раптом його атакують космічні пірати. Корабель вибухає та падає на землю. На місці аварії військові жодних каменів не знаходять, а від екіпажу залишилась лише одна кисть руки. У цей час Бруклін, Нью-Йорк. Колишній спецназівець Корбін Даллас прокидається, бо ранок. Корбін намагається кинути палити, і для цього в нього в квартирі є апарат, який видає сигарети, але лише чотири одиниці на день. Проте настав час рушати на роботу, тому він заводить таксі і вилітає з гаражу.
Кисть руки містить Д Н К Мондошивана, якому вона належала, а тому вчені кладуть руку в спеціальну регенеруючу капсулу, яка відновлює скелет, обтягує його м'язами та тканинами, а потім, опромінивши, створює шкіру. Після закінчення процедури перед вченими та генералом Монро постає молода, гарна рудоволоса дівчина. Генерал без вітання намагається розпочати допит, чим сильно лякає дівчину, тому вона тікає у вентиляційну шахту. Через кілька поворотів дівчина опиняється на краю вентиляційного виходу назовні, дуже високо над землею. Дівчина впевнена, що вона втекла з полону, і щоб не повертатись назад, вона стрибає вниз. Але не розбивається, а на щастя падає в таксі, пробивши собою дах. Корбін Даллас, як колишній військовий, не дуже дивується, ймовірно, з ним траплялись і більш дивні речі. До нього одразу ж підлітає поліція і вимагає видати пасажирку. Під час стикування дівчина, ледве знаючи англійський алфавіт, на одному з постерів читає фразу «Будь ласка, допоможіть», і Корбін, сприйнявши це за прохання, тисне на газ. Поліцейські кидаються за ними у погоню, але Корбін опускається у нижні ешелони міста, туди, де вічний смог, а тому знайти їх буде вкрай важко. Відірвавшись від поліції, Корбін намагається з'ясувати у дівчини, хто вона і що накоїла, але вона надто знесилена. Перед тим, як знепритомніти, встигає лише назвати ім'я Віто Корнеліуса, жреця, з яким мондошивани тримають зв'язок. Корбін знаходить адресу жреця, але той не бажає їх вінчати, помилково сприйнявши пару за молодят. Тільки роздивившись на дівчині татуювання чотирьох елементів, жрець розуміє, що перед ним представниця мондошиванів. Коли дівчина приходить до тями, вона каже, що її звуть Лілу. Жрець швидко виганяє Корбіна, адже попереду на них чекає багато справ. Він дає Лілу одяг, велику курку швидкого приготування, а потім питає її, де зараз знаходяться камені. Тим часом земний олігарх Зорг, щоб трохи скоротити витрати, звільняє мільйон людей зі своїх компаній. Зорг також є злочинцем галактичних масштабів. Він приймає в себе делегацію піратів, тих, які збили корабель Мондошиванів. З місця аварії пірати мали забрати скриню з каменями, а за це Зорг їм обіцяв чотири ящики надсучасних штурмових комплексів. На глибоке розчарування Зорга пірати принесли порожню скриню, без каміння, але від зброї вони відмовлятись не квапляться. Зорг віддає їм штурмові комплекси, але не пояснює, що це за червона кнопка там збоку. Щойно Зорг заходить за ріг, загін піратів вибухає. Своєму помічнику Зорг наказує привести до нього жреця. Якщо він контактує з мондошиванами, можливо, він знає, де камені. Лілу каже жрецю, що пірати забрали порожню скриню, бо мондошивани перестрахувались і відправили камені на планету-курорт Флостон Парадіс. Стукіт у двері. За жрецем прийшли люди Зорга. Віто Корнеліус щиро не розуміє, навіщо олігарху потрібно викрадати камені, адже тоді абсолютне зло переможе. Зорг пояснює, зло потрібне, щоб створити хаос, а хаос породжує рух. Наприклад, ціла склянка – це нудно, але якщо її розбити, то кілька роботів-прибиральників одразу починають рухатись. Мондошивани зв'язуються з президентом і кажуть, що камені земляни можуть забрати на планеті Флостон у оперної діви Плава Лагуни. Президент хоче провести операцію тихо і без розголосу, тому потрібна лише одна людина, але потужна. Генерал Монро знає, хто їм потрібен. Корбін за обідом отримує повідомлення про звільнення з таксопарку корпорації Зорга. За кілька хвилин до нього приходить генерал Монро і доручає місію. Треба летіти на Флостон Парадіс, де співачка Плава Лагуна передасть йому життєво необхідні камені. Квитки на двох для Корбіна генерал здобув, підтасувавши підсумки конкурсу, в якому вони розігрувались. В якості супутниці Монро пропонує велику кремезну жінку майора. Місія Корбіну подобається, а супутниця не дуже. Через десять хвилин до нього приходить Лілу та Віто Корнеліус, адже вони дізнались, що Корбін виграв у конкурсі. В ім'я добра і світла жрець просто б'є Корбіна ззаду по голові його ж військовою нагородою і викрадає квитки. Лілу незадоволена, але Віто Корнеліус легко виправдовується, мовляв, таке життя, нічого не вдієш. У космопорту жрець збирається відправити на Флостон Лілу та свого послушника, видаючи його за Корбіна Далласа. Однак прибуває справжній Корбін, дякує послушнику, що той постояв у черзі, потім бере Лілу під руку і проходить з нею на корабель. Влаштувавшись зручніше, Лілу зізнається, що таємний п'ятий елемент – це вона. Жрець також потрапляє на корабель, пробравшись через шахту шасі. У Зорга в офісі дзвонить телефон. Це з допомогою супутників з ним зв'язується сутність зла. Вона вимагає від Зорга камені, які він обіцяв в обмін на великі гроші. Корбін і Лілу прибувають на Флостон, де їх чекає величезний круїзний лайнер, що літає. Переодягнувшись, Корбін йде на оперний концерт Діви Плавалагуни. У цей момент відбуваються дві речі. Перше, пірати, що потрапили на лайнер, перевертають каюту Діви у пошуках каменів. Вони планують серйозно шантажувати Зорга, якщо знайдуть елементи. Друге, Зорг просить у лайнера дозвіл на посадку, нібито для ремонту. Лілу застає в каюті Діви піратів і вміло їх б'є. Проте входить Зорг із автоматом і стріляє в неї. Лілу дивом встигає втекти у вентиляційну шахту, а Зорг бере потрібну йому скриньку, мінує лайнер і йде. Друга група піратів відкриває вогонь у концертному залі та вбиває Плава Лагуну. Діва перед смертю встигає сказати, що камені знаходяться всередині неї. Корбін забирає їх, а потім, використовуючи навички спецназівця та кмітливість, він вбиває піратів одного за іншим. У каюті Діви Корбін знаходить поранену Лілу. Помітивши міну з таймером, Корбін підхоплює дівчину на руки та біжить до рятувальних кораблів.
На лайнері включається аварійна тривога, яка закликає пасажирів евакуюватись. Зорг зауважує, що забрав порожню скриньку, тому він повертається на лайнер і відключає таймер на своїй бомбі. Однак пірат, що вмирає поруч, активує гранату. Круїзний лайнер вибухає. Маючи всі п'ять елементів на борту, Корбін спрямовує корабель до храму. Дзвонить президент і каже, що вогняна куля діаметром дві тисячі кілометрів вріжеться в землю за одну годину п'ятдесят сім хвилин. Корбін обіцяє перезвонити за дві години. У храмі Корбін кладе Лілу у центрі, а навкруги, згідно з інструкціями від жреця, розставляються камені. Щоправда, їх треба ще якось активувати. Послушник від цього важко зітхає на камінь повітря. Елемент починає світитись. Тоді камінь землі посипається піском, а камінь води поливається потом. Вогняний елемент Корбін дивом підпалює останнім сірником. Лілу, від якої тепер все залежить, не впевнена, що людей треба рятувати, адже вона бачила в інтернеті, які жахливі речі люди роблять один з одним – вбивства, тортури, масовий терор. Корбін на це відповідає, що на землі є й гарні речі, наприклад, любов. Адже він, Корбін, її любить. Промінь світла виривається з тіла дівчини і руйнує сутність зла. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу, і якщо ви теж не розумієте, де Зорг збирався витрачати хабар від кулі зла, обов'язково підписуйтесь.